тридцять п'ять мільйонів доларів було вкладено урядом Сполучених Штатів Америки у програму запобігання розповсюдження зброї на українському кордоні. За цей час Україна отримала не тільки сучасне обладнання. Більше ніж сім з половиною тисяч співробітників прикордонної служби пройшли тренінги з нових навичок управління та вивченню англійської мови.
They understood the post-Soviet world as well as almost anyone, and they set out in their own way to concretely help uh, increase and to improve.
Всі розуміли, яка ситуація склалася у дев'яності роки на кордоні, і було зрозуміло, як ми можемо протягнути руку допомоги у цьому регіоні.
Місія працювала на ділянках південного кордону України в Криму та на кордоні із Російською Федерацією. І, на щастя, за цей час не було виявлено будь-яких спроб перетину кордону великих партій ядерної зброї. Але завдяки підвищенню контролю було виявлено інші незаконні схеми контрабанди.
Того, що можна назвати ядерною контрабандою, яка би здійснювалась навмисно, за ці роки не виявлено. А так ми маємо щорічно півтора-два десятки випадків, коли проводиться, провозиться обладнання подвійного використання чи те, яке має наведений фон. Є кілька розслідувань, які зараз проводяться, про яких ми говорити не можемо, оскільки вони не завершені. Саме завдяки цьому обладнання вийшли на інші протиправні схеми незаконного перевезення, скажімо, зброї чи обладнання, що може прирівнюватися до зброї.
Місія завершує свою роботу на підставі відповідних угод між Україною та США, але співробітництво між нашими державами буде продовжуватися за допомогою програм експортного контролю і забезпечення безпеки кордону і програми Міністерства енергетики США «Друга лінія оборони».